Сьогодні таке слово Дух Святий приготовив до нас. Це є і навчання для нас, і застереження. Для кого це застереження, зараз ви почуєте. Назву цієї промови також дав Дух Святий. Не торкайся церкви живої. Ви знаєте, коли організм живий, то будь-яке торкання цього організму живого, воно несе реакцію. Бо коли мертвий організм, то ти будь-що можеш робити з цим організмом, він є мертвий, він не реагує. Сьогодні ми чуємо в бік церкви, живої церкви, християнські зустрічі, безліч зневажливих слів, безліч злих коментарів, погроз, зневаг. А хто ви такі? А до якої конфесії належите? А скільки вам років? А ось ми <laughs> під Папою Римським, інші ще під якимись єпископами. Погляньте, скільки нас багато, а хто ви і скільки вас там, і хто вас буде слухати. І це все ми читаємо під нашими проповідями, під навчаннями, у коментарях, а так само і в усних дзвінках. Сьогоднішня промова «Не торкайся церкви живої» – це не захист, це застереження до всіх, хто відкриває свої уста проти церкви, живої церкви. Завжди буду говорити «жива церква», бо живу церкву видно по її ділах і по її плодах. Церква «Християнські зустрічі», вона відкрита. І багато хто хоче дізнатися, а хто це такі, то я не знаю більш відкритої церкви, яка сьогодні в інтернеті з 15-го року, а 16-й включно і по сьогоднішній день, кожна проповідь, яка виголошена на християнських зустрічах, кожне навчання, море свідчень, все це є наше життя, як церкви Христової, усе відкрито.
Одне бажання – дослідити, подивитись і пізнати, а хто це такі християнські зустрічі. І ті, хто дійсно відкривають цей YouTube-канал і починають за нами стежити, що вони отримують? Багато свідчень, багато свідчень. Їх супроводжують чудеса. Вони отримують зцілення, вони отримують звільнення, їхнє життя міняється. Люди бачать це світло і стають цим світлом. Але це ті, які дійсно хочуть і шукають правди. Як в свій час почали ми з Михайлом шукати правду, і Бог нам відкрив і показав, і звершив, і ми отримали багато чудес у своєму житті, якими ми почали ділитися. А сьогодні багато. Так само, шукаючи правду, Бог їм відкриває християнські зустрічі, і вони отримують те, що вони шукали. Із надлишком. Проте є ті, яких не цікавить правда. Це для них щось з іншої сфери. Їх цікавить інше. Їх цікавить виставити себе, показати себе як такого борця за правду. І в той самий час ця людина, вона навіть Євангелію не відкрила і не прочитала. А я вже не говорю про те, що вона і Духом Святим не хрещена, і не має цього в собі. І це переважно так і є. Ті, що плюють на правду, у них самих правди немає і не може бути. Бо вони можуть висміювати правду, вони можуть оскверняти, принижувати слово, вони можуть принижувати істину, плювати на Євангелію благодаті. Тим самим, що вони хочуть від нас? Вони хочуть, щоб ми замовкли. Сьогодні наша відповідь до таких. По-перше, ми не тупі і ми не стадо баранів. І ми не сектанти, як ви собі намалювали. Знаєте, вони намалювали собі в своїй уяві такого затурканого, боязливого сектантика, якому можна закидувати різне, а він, знаєте, буде підставляти до того бруду, до того болота свої щоки.
Для себе залишіть цей образ. Ми не такі. Ми не такі хлюпіки, чи як би ви там не малювали цей образ. В нас є Слово, Слово з великої букви. В нас є Христос. І Він в наші руки дав меч. І ми його прийняли. І сьогодні тим мечем ми працюємо на його ниві, бо Він нас послав як працівників своїх. І слово як меч, і слово як бич, і з нами Христос, і ви реагуєте на це слово. Але застерігаю вас на цю вашу реакцію. Відповідаю на запитання, чому ми це робимо, чому ми не замовкнемо і далі будемо володіти вправно цим мечем. Відповідь дає і навчання дає апостол Павло. Це апостол, який дав навчання по Євангелії благодаті, який ніс цю Євангелію благодаті і яку ми прийняли. Чітко прийняли це апостольське навчання і живемо цим навчанням, і несемо це навчання. Ми далі будемо продовжувати тим словом, як меч, рубати усяку неправду, лише для того, щоби на нас не було крові вашої.
Амінь.
Звідки я це взяла? Дії, 20 розділ, 26, 29, 30 вірші. Апостол Павло, він вже прийняв рішення їхати в Єрусалим, іти в Єрусалим. Він вже знає, що на нього там очікує. І зібрав таке зібрання багато проповідників, служителів, братів своїх. І ось що він говорить. Тому дня сьогоднішнього вам свідкую, що я чистий від крови всіх. Чому? Наступний вірш. Бо я не вхилявсь об'являти вам усю волю Божу.
Не вхилявся. І ми не будемо вхилятися, говорити правду. Тому що ми не хочемо, щоб ваша кров була на нас. Тому ми далі продовжуємо цю духовну війну проти усілякої неправди. Апостол Павло, далі продовжуючи ту думку, чітко говорить таку істину. 29 і 30 вірші. Він знав, війдуть між вас, між кого? Кого він зібрав? Церкву. Перед ним сидить церква, не світ. Церква сидить. Війдуть між вас вовки люті, що отари щадити не будуть. Із вас самих навіть мужі постануть, що будуть казати перекручене, аби тільки учнів тягнути за собою. Апостол Павло говорив правду. Ще з того часу це почалося. Тож подивіться, скільки вже років, тисячоліть пройшло з того часу. І скільки, уявіть собі, скільки таких вовків лютих, які перекрутили Слово Боже, Євангелію перекрутили, увійшло в церкву. І стоїть питання, а де ж ті працівники, які не будуть вхилятися, викривати тих вовків лютих і ту перекручену Євангелію? Де вони? А тепер наступне. А тепер подумайте. Ті, які таки народжені згори і мовчать сьогодні. І це переважно я звертаюся завжди до протестантських церков, до пасторів, до служителів та й до членів церков протестантських. А тепер подумайте, скільки крові на вас. Це слово для вас, слово застереження сьогодні. Тому ті, хто водимі Духом Святим і мають з Духом Святим тісні відносини, вони мовчати не будуть ні в яких обставинах. Вхилятись, викручуватись, бути толерантними вони не будуть. Тому що ми розуміємо, якщо ми цього не зробимо, то скільки ж крові буде на нас, а кожному прийдеться стати перед нашим Господом Ісусом Христом і давати звіт.
Застереження. Ми і далі будемо звіщати правду всюди, де би тільки нам не давав Господь Дух Святий площадку. Чи це є інтернет, чи це коментарі, чи це є зустрічі, чи це є служіння. Всюди ми будемо звіщати правду і не вхилятись від правди. Коли з нами Бог, і ми говоримо, з нами Бог, то хто проти нас? Ми не раз свідчимо, це не пустослівні слова, що з нами Бог, що Христос живе в мені. Це не є просто слова, тому що кожен, хто з нами йде в тій істині, він може засвідчити, і в нього в кожного є докази віри, що Христос є в нас. Чому? Тому що ми бачимо, як сила Христа, яка є в нас, вона діє через наші руки, через слово, через наші діла. Ми бачимо зміни, переміни життя, переміни характерів. Міняються життя, ми бачимо, дійсно бачимо. І ви можете побачити стільки свідчень, хоча, чесно скажу, що ми не маємо такої звички, знаєте, щоб давати людям мікрофон, говори, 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 що сталося. Ми віддаємо це по бажанню. Якщо людина хоче засвідчити, вона бере цей мікрофон і свідчить, що зробив в її житті Господь через проповідь, через слово, через служителів істини. Ми бачимо цю дію. І тому ми маємо такий доказ віри, який не дає нам хитатися, сумніватися в чомусь, а чи ми це робимо добре, а може таки прислухатися до них. В нас навіть сумніву немає такого, тому що Дух Святий нам свідчить істину. Сьогодні хочу нагадати слово пророка Захарії. Ми сьогодні стали дійсно храмом живим, так? Бо ми церква жива, бо ми християнин живий, храм живий, і в нас живе Христос. І всі, хто говорить проти нас, в нас є слово, і воно мені подобалося, як пророк Захарій, який свідчив про Христа, про істину, говорить. Захарія 2,17.
Замовчиш. Всяке тіло перед Господнім лицем, бо Він пробудився з мешкання святого свого. Де пробудився Христос? В нас. Він живий. І ми з таким говоримо, з такою радістю, що не я живу, а Христос живе в мені. І ми несемо це свідчення, не лише що розмовляємо, говоримо, бо маємо це откровення. Ми своїм життям це показуємо. І коли хтось направляє бруд перед Господнім лицем, а Христос в нас, то ми говоримо: замовкни всяке тіло. Є ті християни, які угасили Дух Святий, прийняли колись Духа Святого, охрестилися Духом Святим, але позасинали. Так от, Христос, виявляється, що спить у них. Але ні, Христос не спить. Все ним записується. Кожне слово, кожна дія, все записано. І прийде час, коли преклониться кожне коліно перед ним і почує. Почує правду. Ми сьогодні протистоїмо проти цієї лжепокірності, лжепокірність. Оце образ, який хочуть нам нав'язати, цю лжепокірність перед брехнею. Ми покірні істині, ми покоряємося істині, правді. Тому сьогодні ми взяли слово «ми бережемо істину». І це не просто, що я бережу істину. Якщо я щось бережу, а йде ворог, щоб в мене це вкрасти, забрати, то я наступаю на ворога. Ми наступаємо на брехню. Ми не замовкнемо. Не надійтесь, що ви нам закриєте наші уста якимись своїми погрозами чи коментарями. Ні, не закриєте наші уста. Ми йдемо в наступ завжди. І це то, що нам сказав Господь робити. І згадайте післання до Філадельфійської церкви.
Одна з церков, якій Господь сказав, і отримаєш вінець, бо ти зберегла слово моє. Це наше завдання, яке ми отримали безпосередньо від нашого Отця. Ми його будемо виконувати до кінця. І коли ми є церква жива, нам це робити радісно і легко. Ми один за одного, любов поміж нас, і ми віддаємо цю любов вам, хоч багато з вас не можуть цього зрозуміти. Але я вірю, що тим, які шукають правду, які хочуть пізнати правду, Дух Святий відкриє. Ще раз говорю, що християнські зустрічі, церква жива. І це не є стадо баранів. Ми славна церква, ми вірна церква, вірна наречена. Ми не блудники і не церква блудниця, яка блудить під кожним деревом. А хто хоче направити своє слово проти нас, то сьогодні для вас ось ці слова пророка Захарія 2:12. Бо хто вас доторкується, каже Господь, той доторкується до зірця його, нашого Отця ока, до зіниці ока Божого. А ви знаєте, що це дуже боляче? І що буде далі? Слухайте нас далі. Що, якщо ви торкаєтеся зіниці нашого, мого Отця? Амінь.